Ви точно бачили таке взуття у своїх бабусь або мам, або, можливо, і самі носили такі в дитинстві. Але зараз це тренд у взутті на це літо і, можливо, на осінь. Всім привіт, мене звати Іра Симчич, ви на каналі «Викупай трохи НЄ», і сьогодні ми поговоримо про тренди взуття. Взагалі, це одне з моїх улюблених відео, тому що взуття я обожнюю. Ти можеш скласти якийсь такий більш мінімалістичний образ, але коли в тебе цікаве взуття, образ виростає зразу ікс два. Плюс до цього всього взуття достатньо стабільне. Ти можеш один раз купити базове взуття і носити його років п'ять-шість, або купити якесь цікаве взуття, яке буде доповнювати ваші образи от такою своєю цікавістю, і також його носити багато років. Тому давайте без лишніх слів починаємо відео.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, ні. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, ні. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, ні. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, ні. Є.
А я хочу нагадати, що це відео знято і змонтоване лише завдяки Збройним силам України, які кожну хвилину боронять нашу державу. У мене тут айс латте, я в светрі, у мене така комбінація літа і осені, і насправді наше відео теж буде і про літо, і про осінь, тому що осінь – це така пора року, так само як і весна, яка включає в себе і літо, і зиму, і насправді <laughs> осінь як такої не існує, хотіла сказати, але дійсно дуже різкий зазвичай перепад з літа зразу в зиму. І такої прям тепленької осені у нас зазвичай немає, тому літнє взуття можна носити до жовтня або із жовтнем включно. І перше, про що я хотіла поговорити, це в'єтнамки. В'єтнамки вже не перший сезон актуальні, і в'єтнамки насправді дуже різної варіації зараз в тренді. Це може бути kitten heel, маленький каблучок, це може бути високий каблучок, це може бути взагалі плоскі в'єтнамки, такі як можна купити за сорок гривень якийсь, які ми зазвичай носили колись на пляж. Зараз же їх комбінують не лише з пляжними образами, але й з міськими. Особисто для мене в'єтнамки дуже зручні, у мене є три пари і на плоскій підошві, і на каблучку. Всі для мене зручні, але я думаю, це супер індивідуально і треба просто пробувати, носити, не сподобалось, віддати в магазин чи перепродати. У нас тут чотирнадцять пунктів, тому ви знайдете для себе не тільки те, що просто красиве і буде стояти на поличці, але й те, що буде зручне. І наступне, що особисто для мене, на відміну від в'єтнамок, незручне, це мюлі на каблуках. У мене є десь чотири або п'ять пар вінтажних секонд-хенду таких от мюль, і ні одні з них мені не зручні. Я ні одні з них не ношу, але я все рівно їх тримаю в колекції, тому що вони з секонд-хенда, вони обійшлись недорого, це екологічно мати так багато пар взуття саме секонда. Тому вони стоять для краси, для якихось фото, для якихось образів, але точно не для життя. Але вони зараз дуже актуальні, і я впевнена, знову ж таки, так само, як з в'єтнамками воно працює. Для кожного є щось зручне, щось незручне. Конкретно це для мене незручне, але я бачу, як часто носять таке взуття інші люди. Я бачила, Саша Бо носить мюлі на каблуці, я бачила, Юля Верба була в такому взутті.
Я не знаю, як вони в цьому ходять, особисто я. Але якщо ходять, значить, мабуть, зручно. Тому, я думаю, ви теж можете попробувати і, можливо, цей тренд буде для вас зручним. А насправді його носити так само, як і в'єтнамки, можна з такими більш розслабленими образами, так і з якимись такими більш елегантними, мінімалістичними або навпаки з максималізмом. Давайте не будемо далеко відходити від вінтажу, і наступне це вінтажні босоніжки. Вінтажні босоніжки дуже красиві, такі от саме в стилі нульових дев'яностих, є такі більш мінімалістичні, а є навпаки, знову ж таки, з якимись цікавими деталями. Це, наприклад, можуть бути босоніжки, леопардовий принт, босоніжки з ракушками, босоніжки з великими квітами. От такі босоніжки, які от прям це statement річ, яка буде забирати всю увагу на себе у вашому образі. Виглядає дуже гарно, але дуже частий прикол з вінтажним взуттям – це те, що ти його один раз взуваєш і воно розсипається, тому що воно вже надто старе, воно вже відбуло свій час, воно років двадцять просто стояло. Оцей пластик, гума, шкіра, воно просто вже непридатне до носіння. Я бачила дуже багато тіктоків, коли, блін, купила класне вінтажне взуття, і просто після першого разу ти йдеш без підошви додому, тому що воно розвалилось. Наступний тренд, насправді, уже так довго являється в нас трендом, і я знімала відео ще років сім тому, і вже тоді, я пам'ятаю, я розказувала вам про Мері Джейн. І кожного року, практично кожного сезону, дійсно це взуття являється трендом. Воно просто варіюється з одного в інше, воно міняється, міняється структура, принт, дуже багато всього міняється, але суть залишається. Це Мері Джейн, і так само я в цей пункт внесла і балетки, тому що і те, і те, в принципі, плюс-мінус схоже, але Мері Джейн це з такою перетинкою. Але Мері Джейн може бути на підборі, kitten heel, високий підбор, а балетки це на плоскій підошві. Знову ж таки, тренд, який у багатьох викликає відразу, тому що їм згадуються якісь шкільні часи, якісь, знаєте, дитячі травми, зв'язані з взуттям, з формою, з білими якимись колготками. Але насправді це дуже гарно виглядає, якщо балетки якісь кольорові, чи з якимось принтом, чи якоїсь цікавої текстури. Це дуже красиво виглядає, так само, як і Мері Джейн. Дуже красиво виглядає і є дійсно зручні балетки. Якщо це не супер тонесенька підошва, а трошечки, буквально два-три міліметрика, ці балетки дійсно стають зручні. Наступний тренд, ви, напевно, чекали від початку відео, це прозорі тапки. Але зараз дуже багато на просторах американського тіктоку відео, де дівчата з Бразилії дуже сміються з цього тренду про те, що, боже, ти думаєш, ти модна, ти не знаєш бразильських жінок і бразильських бабусь. Але в нас вони теж були суперпопулярні. І як би вам не здавалося дивними це взуття на вулиці, але воно реально виглядає прикольно, тому що воно об'єднує в собі кілька трендів, воно і прозоре, і має в собі оце от оздоблення, яке теж зараз супер-супер актуальне.
І насправді, я думаю, можливо, навіть зручно, тому що дійсно такі от шльопанці, тапочки, їх не просто так придумали, і раз їх хтось носить, значить їм зручно ходити в цих тапочках. Але напишіть, будь ласка, внизу, як вам цей тренд, чи могли б ви його одягати в повсякдень, чи лише на пляж, чи взагалі ніколи б в житті не одягнули його на вулицю. Взагалі часто люди бояться відрізнятися одягом і носити щось екстраординарне. Але якщо люди дивляться на вас на вулиці, це не означає, що вони думають, що ви якась дивачка. Часто люди навпаки захоплюються стилем, вмінням комбінувати чи сміливістю. А навіть якщо й дивляться з негативним підтекстом, то це їхні установки, які не дають їм вийти за рамки. Але це не повинно заважати вам бути собою, робити те, що приносить вам щастя і задоволення. А терапія з психологом додасть вам цієї впевненості в собі і сміливості. А свого психотерапевта ви можете знайти на Mindly. Це найбільша платформа по пошуку і роботі з психологом чи психотерапевтами в Україні. Пропоную вам пройти тест, після якого ви отримаєте список психологів, які підходять саме вам і найкраще допоможуть у досягненні вашої мети. У всіх є відеовізитівки та вищі освіти за своїм напрямком. А промокод «vykupai двадцять» дає знижку мінус двадцять відсотків на першу сесію з будь-яким спеціалістом. Зробіть крок до щастя прямо зараз. Наступний тренд – це jelly shoes. Знову ж таки, з нашого дитинства, я думаю, кожен з вас мав таке взуття для того, щоб ходити на річку, на море, купатися, щоб можна було в цьому бігати по болоту, будь-де. Швиденько помити ноги, <laughs> помити взуття, воно собі висохло і супер зручно. Це взуття так само носять, як і будь-яке інше взуття, про яке я вам говорила, в дуже-дуже різних образах. Як таких більш місцевих, так і більш пляжних, як у мінімалізмі, так і у максималізмі. Наступний тренд, який, я впевнена, подобається всім, тому що це кросівки. Я обожнюю кросівки, і всі обожнюють кросівки, тому що це зручно. Ти можеш носити їх двадцять чотири на сім. І я кожного разу, коли знаходжу зручне взуття, я не знаю, чи у вас є таке, я просто хочу скупити кожен колір цього взуття. У мене так кілька років тому було з New Balance триста сімдесят четвертими, чи я забула точно, яка це модель. У мене було десь шість пар цих кросівок, мені здавалося, що це найзручніші кросівки, які в мене були. Потім я купляла якісь інші, шарила, блін, та ні, ці зручніші. І зараз у мене є дві пари, які я купила за останні два місяці. Це Nike ві два кей, воно дуже зручне, класно виглядає, супер таке от актуальне, дуже часто можна знайти його на Пінтересті, у Тіктоці. І загалом зараз дуже-дуже різні варіації кросівок актуальні. Якщо ви хочете відео про актуальні кросівки, я не снікерхедка, я не дуже шарю за кросівки. Але якщо ви хочете від мене відео, напишіть в коментарях, я обов'язково для вас знімлю. Але зараз актуальні як на плоскій підошві, такі якісь в стилі нульових більше, так і навпаки якісь більш масивні кросівки з високою підошвою, срібні, тканинні, джинсові, з висюльками, мінімалістичні, дуже-дуже різна варіація цих кросівок, тому кожен з вас знайде свої кросівки, які для вас будуть і зручні, і трендові, і зможете носити їх кожного дня під всі образи. Тому кросівки Я думаю, для всіх просто любов. Наступний тренд – це заклепки і всякі висюльки, про які я вам сказала раніше. Наприклад, Mary Jane від бренду Елая, або є кросівки, які обвішують всякими якимись брелочками, всякими якимись бісерами обшивають, або додають якісь, якесь мереживо, коротше, кастомлять класно кросівки чи якісь просто інше взуття. Дуже це все класно виглядає, тому такий максималізм на взутті у вигляді всяких різних додаткових штук дуже гарно виглядає. Наступний тренд – це прозоре взуття. Ми його, в принципі, могли включити до Jelly Shoes, але тут інші прозорості. Тут ми саме будемо говорити про взуття, яке з такої напівпрозорої тканини, ви точно бачили таке, або ви вже, можливо, маєте таке взуття. Ну, зараз супер популярне, це таке, знову ж таки, як робить бренд Елая, або робить наш український бренд Хвоя. Дуже популярно. Я не знаю, насправді, чи воно для всіх зручне, тому що часто я бачу фотографії, як у цьому взутті видно, як пальчики стискаються. От, тому точно тренд не для всіх, тому що тут зразу буде видно, наскільки вам незручне взуття, тому що пальці будуть просто обійматися замість того, щоб бути в правильному положенні. І насправді дуже би хотілося, щоб більше брендів робили саме анатомічне взуття, але мені здається, Хвоя робить таке дуже наближене до анатомічної форми взуття, саме носик. Не підошва, саме от носик. Наступний тренд також можна знайти в бренді і Елая, і Хвоя, а саме це, ну, звичайно, і в мас-маркеті, в багатьох інших брендів, а саме це в'язане взуття. Кроше. Дуже класно виглядає. Я собі недавно придбала таке взуття. Для мене воно трохи незручне, тому що ззаду шкіряна частина, яка мене тре, але я собі її загнула і ношу це взуття просто як шльопанці, але нога так класно, цупко тримається, що я реально готова носити це взуття кожного дня. І причому я купила їх за тисячу гривень на знижці в Зарі. Супер комфортне взуття. І до цього всього, через те, що воно в'язане, через те, що в ньому багато дірочок, воно класно продувається і навіть в тридцять сім градусів в ньому не жарко. Дуже класне взуття, і я думаю, вам треба придивитися, якщо у вас потіють ноги і якщо вам завжди жарко у якомусь закритому взутті влітку, і ви готові носити лише босоніжки, то це взуття точно, я думаю, вам треба розглянути. Наступний тренд – це слінгбеги. І це можуть бути, знову ж таки, дуже різноманітні слінгбеги. Це можуть бути як якесь вінтажне взуття з kitten heel або без каблучка, от якісь такі вінтажні капці з відкритою п'яточкою. Або це можуть бути такі більш масивні, як, наприклад, у бренду Ganni. Або, знову ж таки, це можуть бути якісь такі класичні слінгбеги для тих людей, які ходять на якісь такі більш класичні роботи, не знаю, в офіс чи тому подібне. Наступний тренд – це теж кросівки, але я про нього не говорила раніше. Це кросівки-балетки, кросівки-босоніжки, не знаю, як правильно вони називаються, але я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. Вони зараз дуже актуальні. Мені здається, це дуже зручно, тому що, знову ж таки, тебе менш пітніє нога, тому що там багато відкритого. І одночасно з цим там підошва, як в кросівка, а, на мою думку, немає нічого зручнішого, ніж підошва кросівка. Цей тренд так ще віддавна підкрадався до нас з азійських країн, але зараз уже все більше і більше стає популярним. Наступний тренд – це платформа і танкетка.
Чесно, у мене настільки був незакритий гештальт щодо взуття на танкетці. В дванадцять років в мене була просто мрія мати взуття на танкетці. Але в Івано-Франківську, де я жила і живу, у нас не було магазинів взуття. У нас були магазини взуття, які продавали якусь фігню. А я завжди була фешоніста, і ми з мамою одягалися на секонд-хенді. І практично весь мій одяг був секонд-хенд. Але прям те, що я собі уявляла, ми не могли знайти. І я не мала цього взуття. І я ще десь півтора роки тому купила собі босоніжки на такій платформі, на такій солом'яній. І я все чекаю, коли нарешті зможу його носити. По-перше, щоб воно було суперактуальне, тому що там високі каблуки, я і так висока, я буду десь метр дев'яносто в них. Ну, а друга причина те, що я кілька місяців тому порвала зв'язки на нозі з двох боків. І такі високі підбори мені не світять ще кілька місяців, тому взуття чекає наступного літа. Я сподіваюся, що тоді якраз вони будуть супер популярні, супер трендові, і я їх точно поношу. Дуже надіюсь. І останній тренд – це принти. Як і в одязі, так і в взутті принти супер актуальні. Це можуть бути леопардові кросівки Adidas. Це можуть бути леопардові вінтажні босоніжки, це можуть бути щось в зебра принті, в корова принті, в полоску, в, не знаю, в горошок, здається, зробила Adidas взуття, чи мені щось вже придумалось? Класно принти виглядають насправді більше в такому осінньому взутті, ніж в літньому, тому що літнє взуття саме по собі таке мінімалістичне, там мало де є додати цей принт, а в осіннє, звичайно, там багато. Тобто, коли це якісь черевики, коли це чоботи, і вони всі принтовані, це набагато такий активніший елемент у образі, ніж просто там босоніжки. Але все рівно це додає такого цікавого вайбу, додає такої цікавинки через те, що ці босоніжки не просто чорні, не просто коричневі, а коричневі, а в них підошва внутрішня леопардова, і цей леопард видно тільки коли ці босоніжки не на тобі, але ти собі знаєш, що там є той леопард. Це головне. Знаєте, це як красива білизна. Ніхто не бачить, зато ти знаєш. Якщо ви мене не знаєте, я Іра Симчич, і крім того, що я веду цей канал, свій особистий канал, свій особистий блог в Інстаграмі, я також активно волонтерю. Ми з підписниками зібрали вже більше семи мільйонів гривень за весь час, і за цей рік вже більше трьох чи чотирьох мільйонів гривень. І я постійно роблю різні благодійні лотереї. Ви можете перейти у мій Інстаграм, де є всі звіти, всі відео від військових подяки, всі скріншоти оплат, всі лотереї, результати лотереї. Ви все можете знайти в моєму інстаграмі, все в збережених highlights. Для чого це все я говорю? Для того, щоб ви, наші глядачі на Ютубі, також допомагали нам у зборі коштів, тому що підписники в інстаграмі – це супер. Тут ми також дуже сильно стараємось, даємо класний, безкоштовний, якісний контент, тому будемо дуже вдячні вам за допомогу у благодійних лотереях, у зборах для військових. Тому буду дуже вдячна за ваш донат. Недавно закінчилась лотерея на Dyson, і скоро буде починатися нова, не менш крута лотерея, тому рекомендую вам підписатись на мій інстаграм, просто заходити періодично для того, щоб допомагати Збройним силам України. Дякуємо за перегляд, дякуємо за підписку, до скорої зустрічі і па-па!
А дивіться, який в мене песик. Це мій песик. <laughs> Пісючик солодкий.